Вночі варила холодець, рано вже робимо ковбасу. У нас дні дуже, дні й ночі насищені. Оболонка в нас, звісно, суперова. Маємо багатенько замовлень на фірмову ковбаску. Готуємо. Дивіться, яка оболонка. М, клас, вообще.
Ковбаска соковита буде.
Угу. Дуже класно, звісно. Яка.
Кіло двісті.
М, оболоночка, звісно, бомбезна. О. Любо глянути.
А їсти взагалі?
Ну да.
За аджичкою зараз. Не зараз, а в обід.
М.